Привіт, дівчатка! Сьогодні в нас 10 липня 2024 року. Я отримала замовлення. Воно в мене єдине по 9 каталозі. Довго думала робити, не робити. Думала, що 9 каталог пропущу, але так як в мене клієнтка замовила парфуми, я, правда, вже їй віддала. Зараз я вам покажу, які двоє парфумів у мене взяла моя клієнтка. Моя клієнтка брала Divine класичний. І де ж це вони? І Lucia Bright Aura. Оце двоє парфумів, які я вже сьогодні віддала ще біля пошти. Вона теж приходила там за якоюсь посилочкою і зразу в мене забрала, щоб до мене не йти. Ось, і в мене через те коробочка відкрита і не вистачає два продукти. Так як уже було клієнтське замовлення, я вирішила дещо взяти для себе, так, по мелочі. Ну, загалом зараз все побачите. Ось такий в мене ще каталожик. Ну, це 10-й. Обов'язково зніму огляд, але не сьогодні. Сьогодні в мене дуже насичений день. Отож, що я взяла? Я взяла, вони вже розпаковані, вони вже навіть протестовані. У мене сьогодні в чоловіка день народження, і в додаточок до його подарунку я ще взяла йому глейшер голубі. Чому голубі? Тому що кожного разу, коли він їх нюхає, ароматизовану сторіночку в каталозі, він каже, що це дуже гарно пахне. Тому взяла. Ну, багато чого в нього вже є з чоловічих парфумів. Взяла те, на що він постійно мені тикав пальчиком. Для себе взяла ось від Gelato Vibes, якщо я правильно прочитала. Я не знаю, для себе чи не для себе. Бачите, мені фіолетові попалися. В кого які там були, не пам'ятаю. Я взяла, тому що їх в 11-му знімають. І так як у мене обмежений зараз, обмежені фінанси на всякі покупочки, в мене взагалі всього хватає, то я вирішила взяти їх, тому що їх в 11-му вони востаннє в каталозі, і я собі думаю, в 10-му їх немає. Думаю, блін, щоб я десь не прогавила, тому що я не знаю, що там в мене далі буде з фінансами. Можливо, в мене взагалі не вийде в 11-му зробити замовлення. То думаю, поки ще не зовсім повна опа, то візьму, бо тоді буду шкодувати. Зараз я їх протестую одним пшиком, подивлюсь, якщо мені не сподобається, я продам, нічого страшного. Ось я собі пшикнула на ручку. Я дуже довго думала, всі їх дуже хвалять. Хвалять, хвалять. Знаєте, чому я вагалася? Тому що тут манго.
Хтось мені навіть в коментарях написав, що вони дуже схожі на той спрей для тіла Love Nature, там де, зараз покажу, ось на ось цей спрей, де манго і папая. Він мені, ну, якось не дуже, він мені засолодкий і, ну, не знаю, я чомусь для тіла ним користуватись не можу, хоча хтось скаже, ого, стільки використала і не може. Що я ним робила? Я ним користувалася інколи як освіжувачем повітря. От в повітрі те, на тілі він мені не подобається. Да, є схожість, до речі, є ось ці парфуми схожими на ось цей спрей, є щось. Але, знаєте, вони не настільки приторно-солодкі. Ні, цікавий аромат. Зразу нічого не можу сказати. Ну, наче не такі, що, знаєте, зразу фу. Ні, не фу. Подобається. От зараз я його набризкала ним ручку. Я його поношу і вже тоді буду вирішувати. Я поки слюду не буду знімати. Якщо мені щось не те, я можу його чи подарувати, чи продати. Хоча я дуже сильно сумніваюся, що я його чи продам, чи подарую, да? Тому що я вже бачу, що... Ой, а він ще коли розкривається, щось таке смачненьке, як морозиво. Угу, як морозиво пахне. Ні, прикольний аромат. Ну, думаю, що буде моїм. Також замість, що я собі взяла? Взяла ще фарбу для волосся в запас, так як вони то появляються, то десь дуже надовго зникають. У мене ще одна в запасику є, одну я використала. Одна є, десь уже скоро буду фарбуватися, бо волосся відросло. Інтенсивний коричневий у мене колір. Взяла. І в мене така сама є в запасах. Взяла, нехай буде. Так, і замість плати за доставочку я собі взяла шампуньку Ело. Дуже обожнюю цю серію, дуже вона мені подобається, завжди її беру. Вона мені не обтяжує волосся, як там хтось писав, що коли тонке волосся, яке любить жирніти, вона обтяжує. Ні, мені не обтяжує, в мене все норм. Ось таке це заберу, це не замовлення. Ось таке у мене замовлення було по 9 каталозі. Мінімальне, але дуже приємне, тому що... Ні, мабуть, парфум все-таки буде моїм. Він мені таким, знаєте, чим він мені пахне? Трішки він мені нагадує морозиво, хто знає, в стаканчиках є таке на два кольори ківі-манго. От коли їсиш оту сторону манго, чимось щось є схоже.
Ні. Прикольний аромат. Однозначно буде моїм. Однозначно. Ви знаєте, попередня версія ось від Dulce de Leche мені спочатку теж не зайшла. Я теж думала: ні, ні, ні. Але тепер вона одна з моїх улюблених, таких, знаєте, вкусняшок, яким хочеться користуватися, коли хочеться чогось смачненького. Ну, то реально не парфум, а вкусняшка. І, мабуть, з цим буде так же само. Ось таке, дівчатка, було у мене замовлення в дев'ятому каталозі. Невеличке, смачне, приємне, корисне. Все, дякую усім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Все. І чекайте моє наступне відео з каталожиком, з оглядом каталогу номер 10. Все, дівчатка, дякую. Пока-пока.